Допомагати закладам професійної освіти, щоб їхні випускники були конкурентноспроможними та могли легко знайти роботу. Держава і влада Івано-Франківщини цьому приділяє значну увагу. Про це сказала очільниця Прикарпаття, коли приїжджала в Коломию. У межах поїздки вона відвідала Коломийський професійний ліцей сфери послуг.
Теоретичні знання і практичні навички у Коломийському професійному ліцеї сфери послуг із гордістю показують оновлені кабінети, де навчаються їхні студенти. Керівниця закладу Наталія Квартюк особисто придумала дизайни багатьох із них. Каже, дуже хоче, щоб молодь навчалася в комфортних умовах, цікавилася обраною спеціальністю і могла себе зреалізувати в майбутній професії.
У нас є навчально-практичний центр з кухарів, і воно так дуже співзвучне з харчоблоками. От. Але в нас багато ще є іншого всього цікавого. Ми відкрили нові кабінети, бо відкрили нову професію, агент з постачання, і маємо хороший набір, і майстерню для цього, яку зараз в ній знаходимося. Зробили кабінет захисту України, бо то в комплексі з осередком. Майстерні хороші у нас перукарів, візажист, кравців дуже популярна, і дуже маємо набори хороші, і взагалі в ліцеї 600 учнів, і ми кожен рік виконуємо плани, і ну, кожен день щось трохи підпрацьовуємо, і дуже хорошу лабораторію відкрили для професії оператор з програмного забезпечення, де теж маємо ну, дуже популярна, бо хлопці ну, просто після 9 класу табуном ідуть.
В ліцеї сфери послуг ідуть в ногу з часом. Тут, окрім уже традиційних спеціальностей, створюють і нові, які сьогодні доволі таки популярні серед молоді, продовжує Наталія Квартюк.
Навчальний центр кухарів, то це субвенції державної, трохи департамент нам дуже допомагає і трохи наших, що ми заробляємо на практиці, маємо тепер наш ліцей сфера послуг, то ми вже самі собі щось трохи заробляємо. Надаємо послуги для населення і маємо теж невелика частинка, але, бо це що в нас все учні, ми ще не є такі спеціалісти, але стараємося, щоб матеріально-технічна база була настільки хорошою, щоб учень виходив у світ і не боявся ні з якою технікою працювати.
Чимало коштів на облаштування лабораторій, кабінетів та інших приміщень ліцею надходить із державного бюджету і департаменту освіти Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Як кажуть у владі, вони мають на меті допомагати таким закладам. Власне, під час робочої поїздки в Коломию наш ліцей відвідала очільниця Прикарпаття Світлана Онищук. Вона переконана, тут роблять усе, щоб діти змогли якісно і продуктивно навчатися.
Профтехосвіта – це зараз на часі, це є актуально. Актуально є робітничі професії.
Якщо колись кожен хотів отримати тільки вищу освіту і намагався вступити у вищий навчальний заклад, університет, академію, сьогодні популярністю користується профтехосвіта, тому що обладнання, нові кабінети, навчальні кабінети, верстати, станки – це все те, що сьогодні держава забезпечує, і одразу учень, студент після профтехосвіти він має можливість іти на підприємство, установу працювати. Це повністю підготовлена людина. Немає сьогодні різниці між тим обладнанням, яке є на передових підприємствах області, і тим обладнанням сучасним, яке є в наших профтехнічних закладах освіти. Багато зусиль вкладають всі, як представники органів державної влади, так і місцевого самоврядування. І звісно, що дуже особливо підходять керівники таких закладів і колективи, тому що вони і працюють, вони виховують нове покоління, вони надають дуже хороші теоретичні і практичні знання, добре спрямування нашим студентам, і в той самий час вони є добрими волонтерами для підтримки Збройних сил України.
Світлана Онищук зазначила, цього року держава також виділятиме кошти для потреб освіти, зокрема і закладів професійного спрямування, для облаштувань нових навчальних класів, лабораторій та кабінетів захисту України.